Я хочу привітати всіх вчителів з цим прекрасним професійним їхнім святом. Хочу подякувати і низько вклонитися до землі за те, що ви несете науку в ці маленькі неосвітлені голівки. Вчитель — це друга найдревніша професія. Якби вони тоді не взялись за діло, до сих пор би всі ходили блядями. Вчитель — це не тільки сама важна професія, но ще й сама опасна. Дрессировщик то хуйло з баштана, блядь, по сравнению з вчителем. Йому, блядь, в клетку зайти нехуй делать, блядь. Його тигра то упиздить можна, блядь. Ти зайди в 9 Д, блядь. Там, сука, 33 гієни сидить. Їх нахуй хуй пошлеш, блядь, потому що три з них беременні, блядь. Просто вдумайтесь, за ніч сісти і прочитати 250 сочинень, як я провів літо. Де одна їбала поїхала, блядь, в Турцію, друга попиздота полетіла в Домінікану, третя ще десь була. А ця бідолага півліта картошку копала, до остальні півліта красила школу. Щоб то прийшло 1 сентября гандоніще і написало, блядь, хуй. Нахуй така краска, а вона за цими йобаними тетрадками 4 года хуя не бачила. А ви поставте себе на місце учителя географії, та ви в перший же день глотнули б указку від злості. То, що людина, яка знає про світ усе, ніде ніколи не була. Максимум в Польщі, то ще в 90-х, коли колготки на сигарети міняла. Представте, як він охуєл, коли приїхав і побачив, що Польща красива і цвітаста, не фіолетова, як на карті, блядь. Всі возмущаються, що трудовики бухають. А ви б не бухали, якби робили тільки табуретки і молотки. Робиш молотки, щоб потім зробити табуретку. Потім сідаєш на табуретку і робиш молотки, сука. І цей круговорот труда зайобує, понімаєте? А коли ще на педсовєті на твоє мнение хуй кладуть, блядь. Хоча сидять, блядь, на табуретках, зроблені тобою, блядь. І так з усіма вчителями. Математик в голові може умножати семизначні числа. Ну коли получає зарплату, він розуміє, що ці знання йому і нахуй не всрались, блядь. Француженка мечтає в Монако пить кофе з Ален Делоном, а п'є цикорій з учителем історії в столовці. Учитель історії теж може мечтає переспати з Жанною Дарк, а їбе у себе в кабінеті гіпсову голову Карла Маркса під Жанну Агузарову.